Так виглядає безпілотник типу «Шахед», який упав і не розірвався. Його на узліссі неподалік одного з сіл Сумської області знайшов місцевий житель, що їхав на своє поле. Він зателефонував на лінію сто два та повідомив про небезпечну знахідку. За кілька годин після дзвінка вибухотехніки Нацполіції приїхали знешкоджувати Б П Л А.
Був виявлений безпілотний літаючий апарат типу «Герань-два» з бойовою частиною та детонатором. Дистанційним шляхом був від'єднаний детонатор від бойової частини та вивезений у безпечне місце для подальшого його знищення.
Такий тип ворожої зброї, говорять у поліції, має загальну масу близько двохсот кілограмів, а маса уламково-фугасної бойової частини – сорок-п'ятдесят кілограмів.
Ворог почав використовувати різного роду пастки, які він ховає в ці предмети. Ці пастки можуть виглядати для пересічного громадянина незначними, але вони містять велику небезпеку. Вони можуть спрацювати у будь-яку хвилину. При виявленні даних вибухонебезпечних предметів, безпілотних літаючих апаратів, ракет або таких, що їх нагадують, не проводьте з ними ніякі маніпуляції. Дзвоніть на лінію сто два.